На закарпатську Лесіану теж вплинула війна. Збірник вийшов друком двадцять п'ятого лютого, коли Україна другий день поспіль намагалась оговтатись від усвідомлення повномасштабного вторгнення Росії. У дві тисячі двадцять першому році, коли вшановували сто п'ятдесятиліття від дня народження Лесі Українки, у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка працювали над укладанням Закарпатської Лесіани. Планували презентувати до сто п'ятдесят першої річниці в дві тисячі двадцять другому. Утім, початок війни відклав книгу в далеку шухляду. Тож черговий сто п'ятдесят другий рік від дня народження письменниці – нагода поговорити про Лесю Українку в закарпатському контексті. Зі збіркою ознайомлює укладач Іванна Когутич.
Це спроба поглянути на вплив творчості письменниці, самої постаті письменниці на Закарпаття, на культурне і суспільне життя. Ця книжка є третьою у своєрідній серії про відомих письменників України. Вже вийшла Закарпатська Шевченкіана, Закарпатська Франкіана, і ось настав час для Закарпатської Лесіани.
Удалося зібрати чимало матеріалу, каже Іванна. І це попри те, що Леся Українка безпосередньо не бувала в нашому краї. Утім, цікавилася ним.
Тоді, коли приїжджала на курорти Карпат з того боку, коли їздила на лікування до Відня, і через те, що вона спілкувалася зі своїм дядьком Михайлом Драгомановим, який знаємо, що він був на Закарпатті і підтримував тісні зв'язки із нашими діячами, із досліджень Івана Франка і інших людей, які досліджували Закарпаття в той час. Вона цікавилася фольклором нашим, знала про те, що відбувалося в її час на території нинішнього Закарпаття.
А в поезіях Мардвен та Байдари із циклу кримського періоду Леся Українка порівнює кримські крутогори із закарпатськими Бескидами. Узагалі в книжці сім розділів. Це перша спроба зібрати матеріали про вплив творчості письменниці на громадське і культурне життя краю у літературному, музичному, театральному та живописному мистецтві.
Є роздуми художні і публіцистичні наших письменників, зокрема Христини Кирити, Тетяни Рибар, Василя Густі, Дмитра Кременя, Петра Скунця, Івана Чендея та інших. Закарпаття цікавилося творчістю Лесі Українки з початку ХХ століття. Вже в тисяча дев'ятсот двадцятих роках тут публікувалися її твори, публікувалися статті про Лесю Українку.
Здавна цікавилися творчістю Лесі Українки і досі цікавляться закарпатські науковці.
Ми маємо ґрунтовного дослідника Пономарьова, професора. Ми маємо Лідію Голомб, професора, і також теперішня завідувача кафедри української літератури Оксана Кузьма також захищалася по драматургії Лесі Українки.
Леся Українка – авторка і драматичних поем. Їх на закарпатській театральній сцені ставили з тисяча дев'ятсот двадцятого року.
Ще з двадцятих років ХХ століття була поставлена драма «Бояриня» театром «Просвіта» в Ужгороді. Тоді режисером був Микола Садовський. І впродовж двадцятого і двадцять першого століття зверталися до її творчості і були поставлені такі е, драматичні її поеми, як «Бояриня», «Кам'яний господар», «Лісова пісня». І досі в двох театрах Закарпаття йде «Лісова пісня».
Не менш багатогранно представлений доробок Лесі Українки в перекладах мовою наших найближчих сусідів, зокрема угорців. Про це, до прикладу, зазначено в статті Евеліни Балли. Уперше угорський читач зміг ознайомитися з творчістю Лесі Українки в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли Міклош Надь переклав угорською драматичну поему «Вавилонський полон». Матеріали про Лесю Українку публікувалися в угорській періодиці під рубрикою «Наші сусіди-друзі». Тобто угорська культурна громадськість цікавилася творчістю української письменниці. У книжці зібрана й художня рецепція творчості Лесі Українки, додає Іванна Когутич.
Кілька художників, які зверталися до її творчості і художньо її осмислювали. Це відомий художник Павло Балла, Олена Кондратюк. І, що цікаво, молоді майбутні художники, студенти фахового коледжу імені Адальберта Ерделі, теж для дипломних робіт надихалися творчістю Лесі Українки. І, зокрема, на обкладинці в нас представлена робота до Лесі Українки Івана Дранчака.
Крім того, у книжці вперше зібрано бібліографію крайової Лесіани. Видання розраховане і на бібліотекарів, і на краєзнавців, науковців, педагогів, і просто стане цікавим для тих, хто прагне пізнати вплив Лесі Українки на закарпатський культурний вимір. А день народження письменниці, що припадає на двадцять п'яте лютого, ще один привід для цього.